Йо, people, всім привіт! Продовжуємо відео по данжах і на черзі Фенікс. Тут фармляться позитивні руни на героїв. Так. Ось моя команда. В принципі, тут всі ті самі герої, які ходять на Гарпію. Цього боса вважаю легшим за вампіра і гниль. Тут головне клінсити стаки горіння, які бос накидує, і швидко зливати малих феніксів, які відроджуються з цих яєць, тим самим не давати хілитись великому феніксу. Ну, в принципі, ось моя пачка, ну, так само тут нічого не помінялося. Єдине, що раніше я використовував Сігрід. Зараз її покажу. Вона тут гарно заходить штрафом лікування, штраф атаки і тут штраф лікування. Тобто раніше замість Еріча вона була. Ну, дуже гарний герой і рідкісний. Так, ну, пресетів тут ніяких немає. Ну що, поїхали. Ось, як бачимо, поки що малі фенікси ще не прокинулися, не відродилися. ДД добре накидують. Гіліан клінсить. Ось фенікси відродилися. На босі невидимість появляється, коли відроджуються малі фенікси. Тому тут більш краще підійдуть мас ДД, щоб вони все захоплювали. Ну, ось, в принципі, так потрохи воно проходиться. В районі 2 з копійками хвилин. Ніяких проблем, фейлів немає. Відроджується знов, клінс, дамаг. Саме головне зливати малих феніксів і головному накидувати заодне. Чим скоріше їх зливається, тим швидше і головного фенікса зливається. Нічого важкого немає. Все, в принципі, легко. Якщо, наприклад, 3 ДД, ну, типу, одного хіла мало, то, в принципі, замість одного ДД можна поставити ще один хіл, клінс, там, ну, 2 ДД проходили. І, в принципі, ніяких проблем в проходженні цього данжа немає. Головне, я кажу, ці стаки знімати, клінсити, підхилювати і все.
Можуть і рарки справлятися, не тільки гіля. Ну, в принципі, буду виключати. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі в нових відео. Bye!